Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні малакії, ні мужолозці, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. І такими були деякі з вас, але обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Усе мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволено, та ніщо не повинне володіти мною. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог знищить і те, і друге. Тіло ж не для блуду, а для Господа, і Господь для тіла. Бог воскресив Господа, воскресить і нас силою своєю.